Доброго всім здоров'я, слава Україні! От наш черговий об'єкт. Дах ми не робили, ми тільки накриваємо. Отакий шпиль круглої форми. Ну, відносно круглої. Покрили катепалом. Значить, зразу хочу сказати, щоб без коньків така форма катепалу воно не вийде, щоб накрити його круглим способом. Потрібно якийсь інакший. А так, якщо розділити на сегменти, то в принципі можливо. От якщо знизу, то виходить центральна сота ціла йде, а потім йде вже низ підрізка. От. Ну, коньок власник вирішив, що повинен бути от такої форми. Зверху буде ковпак круглий металевий. Ця частина башні буде накриватися, коли підійдемо вже з даху туди. Зараз зроблю паузу, піду на другий бік, покажу. Так, на оцій частині ще нема конька. Така рештовочка була, щоб зручніше було. Тут вже є частина даху прямого і тут скат накритий. І отут іде примикання круглого шпиля до даху. Індову ми тут не ставили, просто оцю частину з даху катепалу завели на башню і тоді прикрили цією, вже з башню тоді накривали, з башні. Ну, вроді так нічого, нормально вийшло все. От, ще коньок і рештовку заберемо. Ну, а так, більше так знімати нічого поки що. Просто покрівля катепалу. Ще потім зніму, ну, зніму вже знизу повністю, як накриємо. Так, ще до кусочок відео. Отак виглядає мала башенка кругла. Вона має половину сфери, півкруг. Тут вона рівна йде далі до індови, а тут вона вже кругла. Тут тільки три конька. І так зроблено там примикання індова. Отут скат іде і далі отак виглядає велика центральна башня. Коньки будуть металеві.
Ну от ми закінчили один кут, два скати. От тут та башня звідси. Ну, єдине, що не зроблена ще верхушка, але як ми вже розберемо рештовання, звідси я вже зняти не зможу, то буде вже пізніше, то знизу зніму. От. От такі витяжки тут стоять на тім скаті. Коньок металевий, зроблений простий такий. На цій башні теж ще немає закінчення верхушки, але воно, як вже зроблю верхушку, то я вже не буду мати звідки зняти тут. <clears throat> Тому знімаю так, як є, а остаточне закінчення буде вже знизу. І ще секунду зараз піду покажу комин. Так, комин поставлений в переломі даху і стоїть поперек ската, що є, в принципі, то не дуже правильним. От. Значить, зроблено як? Тут дали планку високу ззаді, 30 см. Тут ще треба пройти герметиком, ще немає герметику. Так. Тут двойний фальц і перегин вертикальної планки. От тут. Теж тут ніде не розрізано нічого. Зложена складка, так звана фальбанка. І тоді зігнута планка. Ну і знизу теж. От таким чином. Все двойний фальц. Лишилось тільки ще герметиком пройти. Ну, якось так. Ну от ще зніму з тої сторони. От так. А остальне вже буде по закінченню. Так, ще продовження. Зніму зовнішній вигляд башні зблизька, вона вже закінчена. Такий шпиль металевий конус поставлений. Дуже акуратно вдалося зробити. Коньки отак спеціально вирізані на башні. От тут йде у нас примикання конькове сюди. Метал заведений на башню, потім прикритий катепалом. Ну, тут зведення коньків от таким чином. Там ще не закінчили.
Ну, якось отак той вузол виглядає. Так, закінчили ми покрівлю на цьому об'єкті. Дуже гарний і складний дах. Шпаківні півкруглі. Дві звітам башня. Два великих комина. Ну, підшивка поки що ще не робиться. Це, можливо, буде трохи пізніше. Поки що стояла задача тільки накрити. Зараз зроблю паузу, зайду ще з другого боку, знімлю. Так, з другої сторони отак виглядає. Це буде центральний вхід, лицевий. Башня, шпиль окремий. І ще одна шпаківня. Ну, якось отак от. Складний об'єкт, але вийшло гарно. Дякую всім за увагу. Доброго здоров'я всім.